Вашій увазі завершена робота. Ці вироби сьогодні їдуть до замовника. Шеф авторський і топорик для рубки ребра свині, куриці, нутрії. Проявіть усидчивість і подивіться, чим відрізняється восьмий кут заточки від мікрофаски. Ось дивіться, близенько ви побачите. Мікрофаска і восьмий кут заточки. Восьмий кут заточки <clears throat> йде без мікрофаски. Він має дуже агресивний різ, як у скальпеля. <clears throat> Для делікатної нарізки. Ніж має твердість. Ніж має твердість. Нержавійка 57-58, сталь 50Х14МФ. Для делікатної нарізки, для кістки така слісарка не підходить. Я зараз закріпляю відео мікроскопія ріжучої кромки, як виглядає під мікроскопом. Так. Це шеф авторський. Якщо ви будете ним користуватися тільки на кухні, вам шкіряні ножи не потрібні. Якщо ви плануєте цей виріб брати в зону барбекю або з собою на природу, рекомендую комплектувати шкіряними ножнами. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується у шкіряних ножнах. Так, ідемо далі. Тобто шеф авторський можна заточити таким чином, відслісарити. Ось таким чином. І він буде рубати ребро свині, зрозуміли? А як виглядає мікрофаска? Закріплюю відео зараз. Мікрофаскою ви можете як порізати, так і порубати.
Мікрофаскою можна як порізати, так і порубати. От. Товщина топорика 4 мм. Цієї товщини достатньо для того, щоб рубати ребро свині. Якщо ви користуєтесь ним тільки на кухні, шкіряні ножни вам не потрібні. Якщо все ж таки плануєте виріб брати з собою на природу або в зону барбекю, для захисту ріжучої кромки рекомендую комплектувати виріб шкіряними ножнами. Це замовлення сьогодні їде до замовника. Шеф авторський і топорик в шкіряних ножнах. Накладки термоясен. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.